У виконанні Іванни Бойко послухайте низку гуморесок.
Гумореска називається «Жінки наші українські». Задумала одна жінка благородну справу і запросила до себе своїх подруг на каву. Але не так же їй хотілося ту каву пити, як їй хотілося з жіночками язик посолити. Ну а про що ж говорять ті жіночки наші? Звичайно, чому чужі чоловіки кращі? Чужий тебе назве ніжно, аж у душі щемне. Може, він трохи й бреше, але ж як приємно. А свій тебе обзиває, а ще й штовхне грубо. Ти корова недоєна, ти облізла шубу. Чужий прийде, зубки чисті, аквафрешний ротик, а у свого гиби в роті лежить здохлий котик. Чужий ходить поголений, як той хвіст черв'ячний, а свій тебе нашурує, як папір наждачний. З чужим їдеш у Ялту, на пляж, засмагати, а й своїм тачку в руки і в поле орати. Чужий тебе поцілує і в хаті, і в машині, а свій раз під час весілля, а другий в домовині. Чужий тобі подарує французькі парфуми, а свій на ювілей 50 років мешти, і ті зроблені з гуми. Отак собі жіночки говорили, всіх кругом судили, аж тут прийшов муж законний до своєї хати. Ану, баби, марш із хати, годі плюткувати. І пішли помаленьку жіночки додому. Ну, а я скінчу цю гумореску на моменті цьому. Гумореска про свекру та невістку. Алло, Галинко, це ти? А ти що мене не впізнала, та я ж тьотя Надя, твоя свекруха від учора. Хм. А ну, Галиночко, скажи мені, як там мій синочко Ігорко? Як він там, як у вас пройшла брачна ніч? Що-що? А він ще там хоч живий?
Слухай, а ти його там випадком з краєчку не клала? Що я? Я із своїм Василем, батьком Ігорка, після першої брачної ночі, та мій чоловік цілий тиждень заїкався після того. А ти як там? Ти його хоч вкривала? Слухай, Галинко, а ти порох витираєш там щодня? Ти дивися мені, щоб ти порох витирала кожний день, бо я прийду і перевірю. Пройшло з цього часу 10 років. Алло, Галинко, вітаю тебе з святом. Як, з яким святом? 10 років пройшло, як ти з моїм Ігорком живеш? Ще й досі. Ну, скажи мені, ти мені розкажи, а як там наш внучок Андрійко? Як? Спить? Ну, нехай спить, нехай ти мені розкажи, як оце получилося, бо я ночами не сплю і 10 років рахую. Ну як так получилося, що весілля у вас було у вересні, а в листопаді вже Андрійко, мій внучок, народився? По яких це таких критеріях, по яких це таких календарях тепер так відбувається? Що? Я? Ну, я коли виходила заміж, весілля було в січні. Так. А Андрійко народився за рік до того. Ну, тому що я любила свого чоловіка, твого свекора і Ігоркового батька. Ти не розумієш того, чи що? Я, на відміну від некоторих, чоловіка любила. Слухай, а ти там порох витираєш щодня? Ну, дивись мені. З цього часу пройшло дуже-дуже багато років. Алло, Галинко, доцю моя, як ти там живеш? Слухай, ти мені скажи, а що це таке показували нашого Андрійка, онучка мого рідного? Хто то там біля нього сидів такий, якась там така грубеленна? Що? Це вчора весілля було? Ага, точно, ой, дивися, я забула навіть. Я забула, та це ж я вчора була, я... Ой, ти така господинька, ти так приготовилася. Слухай, Галинко моя, а де той Ігор? Той слон гумовий, він тобі нічого не помагає. От то ж є. Ой, слухай, ну а біля Андрійка сиділа там якась така грубеленна корова. То хто така? Жінка його? То вона йому зовсім не пасує. Ти що, наш Андрійко такий красавчик, а ти його... Ми поміняємо йому, поміняємо.
Галинко, а ти дзвонила до Андрійка, до нашого Андрійка, до невістки своєї ти дзвонила? А як там у нього відбулася перша брачна ніч? Слухай, куди пішов? Куди вони пішли? На свято сала? Яке свято сала? Ти знаєш, що там холодно. Андрійко, мій внучок, може застудитися. Яке свято сала? Де? В Комарниках? Яке ж там може бути? Ти зачекай мене, зараз я приїду і я подивлюся, чи твоя невістка порохи витирає. І почекай мене, сама туди не йди. Свято сала то є свято сала. Ми мусимо піти і перевірити, щоб наш і Ігорко, і Андрійко там не обжерлися випадком. Тому що там холодно, лікарство дороге, і ми повинні цьому запобігти. Дякую.